Родина Ліників живе у Кропивницькому після окупації міста Рубіжне. Дев'ятирічний Кирило дистанційно готується до першого уроку за шістсот кілометрів від рідної школи. Каже, трохи сумує, бо торік перше вересня було інакшим.
Ми стояли на лінійки, е, розмовляли, потім йшли в клас, нам там роздавали щось, та й все.
Його вчителька евакуювалася в Дніпро, звідти вітає з Днем знань.
Хочу привітати вас з новим навчальним роком і сказати, що тільки що я прослухала звернення нашого президента Володимира Зеленського до всіх дітей, до студентів. І хочу сказати його словами, що рік навчальний, цей рік, він не такий, як всі інші роки. Хтось десь далеко знаходиться, хтось в своїй рідній школі, але важливо для всіх, що рік почався. І важливо те, що ми отримуємо з вами знання.
Потім нагадує про правила безпеки.
Ви знаєте, що крани не можна залишати, правда? А підніміть знову руку. Ті, хто, коли виходять, наприклад, на вулицю чи там в іншу кімнату, перевіряє крани. Підніміть руку, хто перевіряє крани на кухні, в туалеті, щоб вода не бігла. Так. Е, Кирюша, а ти не піднімаєш руку, ти не перевіряєш крани, щоб вода не бігла? Так, молодці, перевіряєш крани.
З Рубіжного родина евакуювалася десятого березня. У Кропивницькому живуть у безкоштовному хостелі.
Зайшли вже з одного району, і вже були такі дуже тяжкі бої, попадали вже в центр міста. Я і в мене четверо діток.
Рубіжне під російською окупацією з травня. Квартира родини після російських обстрілів зруйнована.
Ми ж надіємося і віримо в наше З С У, що перемога буде за нами, і найближчим часом вони заберуть назад нашу територію.
Каже, дитина захотіла надалі вчитись у своєї вчительки.
Моя дитина дуже хоче бути далі зі своїм класним керівником, зі своїми дітьми. Ми плануємо купляти, ну, гаджети, комп'ютери, бо це дуже тяжко, бо в мене двоє дітей, один студент, другий тут і намагаємося. З телефону це не дуже зручно, бо дитина може собі і зір, і осанка, це незручно.
Вчителька Кирила Тетяна Прусак каже, уроки в Рубіжному онлайн проводила, доки в місті було електропостачання та зв'язок. Нині організовує заняття для дітей, які евакуювалися у різні міста.
В Польщі кілька учнів, в Литві, потім Київська область, місто Обухів, Івано-Франківська область, Дніпро, Німеччина, Бонн, Кропивницький. У нас навіть є дітки кілька Навіть з окупованої території. Це моя рідна мова, моя земля, як мені не сподіватися на перемогу? Я чекаю, що дуже скоро я повернуся додому і буду в рідній школі працювати.
До Кіровоградської області з регіонів бойових дій переїхали дванадцять тисяч школярів, каже представниця облдепартаменту освіти Світлана Янкул.
Більше чотирьох тисяч діти шкільного віку, які вже зараховані до закладів загальної середньої освіти нашої області. Тобто з першого вересня вони приступають до навчання у школах нашої області. Відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, батьки обирають заклад освіти і форму навчання. Якщо батьки переїхали до нас на нашу територію Кіровоградської області, але продовжують навчання дистанційно, ну, наприклад, в Харкові, ми не будемо заперечувати, тому що це бажання батьків.
Кирило мріє наступного першого вересня повернутися в рідну школу. Ірина Полулях, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.